Слухання казки "Котик і півник", малювання "Парканчик для півника".
Дорогі дітки, запрошую вас у казку. Були собі котик та півник, і були вони великі приятелі. Котик ходив у ліс добувати їжу, а півник сидів дома, доглядав за хатинкою. Ось і цього разу котик пішов у ліс, а півнику наказав нікому двері не відчиняти. Але тут побачила лисичка, що котика немає, підбігла до віконця та й давай просити ласкавим голосом. Ходи, ходи, півнику, до мене, у мене золота пшениця, медова водиця. А півник їй: Так, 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 не велів коток. Бачить лисиця, що нічого не вийде в неї, взяла трішки зерен, насипала під хатинку та й чекає. Тільки но півник вийшов з хатинки, щоб подзьобати зерняток, а лисиця його хап схопила та й понесла в ліс. А півник гукає котика. Котику, братику, мене лиска несе по каменному мосту на своєму хвосту, порятуй мене. А котик далеко, не чує. Повернувся до хатинки, дивиться, а півника немає. Спочатку було засмутився, а потім думає, треба друга рятувати. Прийшов півник до хатинки лисички, заграв на скрипочці. Лисичка виглянула, хто це так гарно співає, а котик її то клубок і в мішок. Забіг у хатинку, врятував свого друга півника, і пішли вони разом додому. Стали жити, поживати і добра наживати. Дітки, скажіть, будь ласка, а про кого ви слухали казочку? Вірно, про котика і півника. Скажіть, будь ласка, а півник був слухняний? Він слухався котика? Ні, він не послухав котика і вийшов на вулицю. Що зробила з ним лисиця? Так, вона його вкрала. Скажіть, будь ласка, а котик врятував свого друга? Так, він не залишив його в біді і врятував. Дітки, давайте допоможемо нашому півнику, щоб наступного разу, коли котик піде у ліс по дрова, лисичка вже не змогла його обхитрити. Давайте зробимо загорожу для будиночка нашого півника, парканчик, за який лисичка вже не може зайти. Перед тим, як ми будемо малювати, давай потренуємо наші долоньки. Поклади дві долоньки на стіл, ось так, і повторюй за мною.
Жили собі котик та півник на лісовій галявині. Якось лисиця прокралась до їхньої хатинки, потягла півника за високу гору, потягнула його в нірку. Хоробрий котик пішов у ліс і в норі лисицю знайшов. Розумний котик врятував півника.
А тепер будемо малювати.
Беремо пензлик, кінчик пензлика дружимо із фарбою. Ось так. А тепер проводимо пряму довгу лінію. Ось таку.
Якщо ти бачиш, що кольори не яскраві, подружи пензлик із фарбою іще раз і проводь лінію далі. Не забувай правильно тримати пензлик.
Беремо пензлик і ведемо лінії згори донизу. Слідкуй за тим, щоб лінії були на однаковій відстані і однакової довжини. Коли в тебе закінчується фарба на пензлику, мочи пензлик у фарбу знову. Ставимо пензлик і ведемо його згори донизу. Поставили пензлик на листочок і ведемо лінію згори донизу. Знову вмочуємо пензлик у фарбу. Ставимо на листочок і ведемо згори донизу. Ось такі прямі лінії. Другою ручкою ми тримаємо листочок для того, щоб він в нас не рухався. Ставимо пензлик, ведемо лінію згори донизу. Ось такий парканчик ми з тобою намалювали для хатинки котика і півника. Тепер лисичка до них не зайде.